Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Сполучені Штати висловлюють глибокі співчуття, написав держсекретар Марк Рубіо з приводу кривавого теракту, скоєного напередодні російськими окупантами проти цивільних українців в Сумах. Він вказав, що ракета була російською. Щоправда, закінчив вже традиційною мантрою Білого дому. Мовляв, це трагічне нагадування про те, чому президент Трамп і його адміністрація витрачають стільки часу і зусиль, щоб покласти край війні. Спецпосланець Трампа у справах України Кіт Келлог заявив, що удар російських військ по цивільних об'єктах у Сумах у вербну неділю переходить усі межі пристойності. Інший спецпосланець, той, що спілкується з російською стороною і щойно повернувся після зустрічі з Путіним, Стівен Віткофф, наразі мовчить. Його керівник, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, назвав ракетний удар росіян помилкою, а на запитання, що саме він має на увазі під цим словом, відповів: «Запитайте в них».
Мені сказали, що вони зробили помилку. Я думаю, що це жахливо. Я вважаю, що вся війна – це жахливо. Я вважаю, що війна, те, що ця війна почалася, це зловживання владою. Ця країна ніколи б не допустила, щоб ця війна почалася, якби я був президентом. У нас би не було інфляції, мільйони людей були б живі, якщо б не те, що вибори були сфальсифіковані, тому що ця війна ніколи б не почалася, і Путін ніколи б не почав цю війну.
Європейські політики різко засудили терористичний удар Росії по Сумах. Кривава вербна неділя – це російська версія перемир'я, прокоментував вчорашні жахливі події прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Президент Фінляндії Олександр Стубб написав: цей акт терору вкотре доводить, Москва ігнорує як міжнародне, так і гуманітарне право. Він закликав змусити Росію сісти за стіл переговорів із серйозними намірами та запровадити проти неї суворіші санкції. Британський прем'єр Кір Стармер висловив співчуття жертвам російського удару в Сумах і наголосив: президент Зеленський продемонстрував свою відданість миру. Тепер Путін мусить погодитися на цілковите та негайне припинення вогню без жодних умов. Закордонні відомства країн Є С практично одностайні. Україні потрібно ще більше допомагати, а на Росію тиснути.
Ще одна нищівна атака Росії на Україну націлена на цивільну інфраструктуру та з великою кількістю жертв серед мирного населення, включно з дітьми. І це всього за кілька годин після того, як посланець президента Трампа Стів Віткофф перебував у Санкт-Петербурзі, ведучи переговори з Путіним про можливе припинення вогню. Тож я вважаю, це лише свідчить, що Росія демонструє повну зневагу до мирного процесу та абсолютно не поважає людське життя.
Україна разом з партнерами готує основу для безпекового контингенту, який підтримуватиме мир після цієї війни, заявив президент Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Також глава держави наголосив, вже тридцять чотири дні, як Україна позитивно відповіла на пропозицію Трампа про перемир'я, і вже тридцять чотири дні Росія відмовляється від припинення вогню. Путін зосереджений на продовженні війни, а російські пропагандисти готують свою аудиторію до того, що перемовини не дадуть результату.
Ми всі хочемо, щоб це припинилось. Мир потрібен і має бути тривалим. І саме тому Україна завжди конструктивно працює з партнерами в усіх форматах, які можуть дати безпеку і які можуть відновити мир. Ми не просто готові до миру швидко. Україна не хотіла жодної секунди цієї війни. І кожен день Україна захищає життя.
Винаходи та інновації зі ста шістдесяти країн світу завезли в японську Осаку. Та відкрилася масштабна щорічна виставка «Експо двадцять двадцять п'ять». Кожний павільйон – витвір мистецтва. Деякі країни зводили свої майданчики два роки. Україна, яка у війні, але свідома, що виставку пропустити неможливо, створила концепцію за кілька тижнів і привезла в Японію найцінніше – незламність країни. Наталя Кулик зараз в далекій Осаці, і звідти її спеціальний репортаж.
Роботи, що відчувають матеріали на дотик, робомотоцикли розпізнають власника, самі балансують і можуть рухатися біля людини. Та літаючий автомобіль схожий на величезний дрон. Наукова фантастика оживає. Факти в Японії, на вулицях аромат сакур, а в Осаці сотні тисяч людей на всесвітній виставці «Експо двадцять двадцять п'ять». Це найбільша міжнародна експозиція новацій і революційних рішень для людства з усіх країн світу. Багато десятиліть Експо було майданчиком, де країни раз на п'ять років хизувалися своїми технологіями. Але сьогодні, коли ми не уявляємо свого життя без штучного інтелекту, без різних додатків і гаджетів, дивувати публіку стало складніше. Цьогорічна локація Експо вражає виставка на штучному півострові Юмішіма. Колись його зробили з відходів будівництва під термінал порту. Але японці перетворили його на центр технологій і спеціально до всесвітньої виставки збудували тут станцію метро. На території звели найбільшу у світі дерев'яну конструкцію і ще багато незвичайних інсталяцій, як от будівлі-водоспади або такі, що пульсують від звуків. Власні павільйони будували п'ятдесят країн. У Нідерландів величезна куля посеред будівлі «Схід сонця». Скляна башта Чехії – перша в Японії дерев'яна споруда, зведена без сталевого каркасу, з традиційним для Чехії богемським склом.
Павільйон Австрії – дерев'яна спіраль, нотний стан, що здіймається в небо. Сплетений майстрами власноруч фасад павільйону Філіппін і малазійський з бамбука. Об'єднані Арабські Емірати два роки будували свій павільйон. Тут дев'яносто колон, що нагадують фінікову пальму. У Швейцарії конструкція найлегша, а в Британії спроєктована для повторного використання.
Компанія, яка будувала нам павільйон, також будувала його Австралії, Канаді та США, і вони використали матеріали з Олімпіади двадцять другого року в Токіо. Так само ми сподіваємось, що елементи цього павільйону будуть потім повторно використані.
Всередині головне досягнення – швейцарці активно розвивають робототехніку і штучний інтелект. Науковці створили робота з відчуттям матеріалів на дотик.
Цей робот за допомогою своїх датчиків відчуває текстуру скла, дерева, каменю. Ми бачимо у майбутньому, що роботи матимуть дрібну моторику. Наприклад, роботи зможуть збирати фрукти замість людей, розпізнавати недостиглий плід чи м'який.
Об'єднані Арабські Емірати показують космічні досягнення. Інвестувати в галузь почали недавно, та вже перші в арабському світі, чий розвідник досягнув Марса. В Еміратах четверо космонавтів, зокрема дві жінки, і великі плани на експансію космосу.
У нас є місія Emirates Lunar Gateway. Ми розроблятимемо шлюзову камеру, яку можна уявити як двері до місячної орбітальної станції, через які астронавти зможуть входити та виходити. У двадцять восьмому році ми плануємо запустити місію на поверхню астероїда.
Безсумнівний тренд експо – штучний інтелект. Майже в кожному павільйоні проєкти з його використанням. Японці ось навіть валізу ШІ зробили. Вона для людей з порушенням зору веде за собою, а голосовий помічник підказує. Ми протестували, все працює. Щоправда, коштує така валіза, як автівка.
Зазвичай люди з порушенням зору потребують, щоб їх хтось супроводжував. З цим девайсом людина стає незалежною. Сенсори все бачать – стіну, перешкоди, рух пішоходів. Вона безпечно доставляє людину до потрібного місця.
Великий натовп японців збирається біля павільйону України. Попри велику війну, постійні атаки Росії, ми теж на експо. У Японію привезли найголовніше наші цінності – незламність, свободу, відданість і людяність. Про них розповідають ось ці речі, розкладені наче на полицях магазину. Але купити тут нічого не можна. Відсканувавши штрих-код, на екрані з'являється історія.
Наприклад, коли ми бачимо такий артефакт, як човен, ми скануємо баркод і бачимо кадри з катастрофи на Каховській ГЕС, коли українці, ризикуючи власним життям, рятували власних тварин. Коли людина підходить з баркодом і сканує баркод на шині, вона бачить кадри з наших революцій. І це означає свободу слова. Українці – це нація, яка цінує і поважає свободу, тому ми покажемо, яким чином ми її відстоюємо.
Коли країни готувалися до експо з двадцять другого року, українці свій павільйон зробили за три місяці. І серед японців він зчинив шалений ажіотаж. Два дні поспіль черги не закінчуються. Японці уважно розглядають речі, сканують штрих-коди, дивляться історії, співчувають.
п'ятнадцять років тому у мене був друг з України. Ми спілкувалися у соцмережах. Дуже хотілося б, щоб про Україну знали у світі не лише тому, що у вас війна, а за ваші досягнення.
А ця японка на експо прийшла зумисно на український павільйон. Тут, в Осаці, вона співає в хорі українські пісні.
Колись диригент нашого хору був в Україні, і він нас вчить українських пісень. В українців від малого до великого однакове ставлення до того, що потрібно виборювати право жити на своїй землі. Ми прекрасно розуміємо відчуття, коли матері втрачають своїх дітей. Тому ми співаємо пісні і бажаємо вам миру.
Важливий український стенд – незламні бізнеси, котрі працюють у надскладних умовах. Ось продукція компанії «Біосфера», чиї потужності десятого квітня обстріляла Росія.
Але вчора ми вже запустили виробництво, і до кінця тижня фабрика запрацює наповну. У нас є партнери в Європі, у нас є партнери в Азії, і всі запитують, чи продовжите ви працювати. Я скажу так, тому що ми українці, і ми робимо все, щоб виконати те, що обіцяємо.
Коли ем, людина підходить до цих артефактів, вона, наприклад, бачить е, датчик Аяксу, і він прострелений. Проте він все одно працює. Тобто це є, це є символ того, що ми, українці, в час війни, живучи під обстрілами, живучи під шахедами, все одно працюємо, не здаємося і показуємо нашу незламність.
Неподалік нашого павільйон Євросоюзу. Офіційно відкрити його запросили також Україну. Нинішня всесвітня виставка, де зібралося сто шістдесят країн, відбувається на тлі великої турбулентності світу. Торгівельні війни, складна і незрозуміла економічна ситуація. Але організатори і учасники переконані, Експо має шанс пом'якшити виклики і зміцнити відносини країн. Триватиме всесвітня виставка півроку. З Японії Наталя Кулик, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві, Марафон «Єдині новини».
Три роки без очищеної питної води, відколи росіяни навмисно підірвали водогін. У Миколаєві містяни досі живуть лише з технічною водою в кранах. Люди за цей час вже призвичаїлися до носіння щоденних баклажок і до того, що техніка не витримує води, яку подають в крани зараз. Та днями журналістам показали будівництво нового водогону. Очищену питну воду містянам обіцяють вже в серпні цього року. Всі подробиці далі.
Зараз ми наберемо водички і зваримо якусь кашку.
Пані Ольга готує обід, їй допомагає восьмирічний син Микита. Уже три роки у миколаївських кранах немає очищеної питної води. Запаси баклажок у кожній оселі обов'язкові.
Вода, яка подається у нас в крані, вона є технічною, тобто придатною лише для того, щоб покупатися, для туалету, там, помити посуд.
Раніше взагалі ми, як тільки повернулися в Миколаїв, цією водою, що ми набрали в точках видачі, ми навіть купалися, вмивалися.
Запасання десятками літрів води стало буденною рутиною для миколаївців.
Стандартно два рази на тиждень це стабільно ми набираємо воду, це по баклажок шість води.
Спочатку вода у місті взагалі зникла у квітні двадцять другого року. Тоді росіяни навмисно підірвали водогін. Комунальникам вдалося відновити постачання, але до мереж змогли підвести лише солону жорстку воду з Бузького лиману. Побутова техніка і сантехніка почали ламатися.
Цей кран вже війну ми один раз міняли. Те, що знаружи, це ми можемо бачити, це таке лише квіточки. Всередині воно ще більше роз'їдається.
Вода у кранах досі технічна. Питну містяни беруть у свердловинах, обладнаних станціями зворотнього осмосу.
Ще одну наберемо. Окей. Це вже наша звична буденність.
Будівництво нового водогону для Миколаєва розпочали цього року в січні, а у лютому уряд виділив на це вісім мільйонів гривень. Журналістам показали, на якому етапі роботи зараз.
Будується абсолютно нова станція забору води, яка має забезпечити не тільки місто Миколаїв водою, вона має ще дати воду для миколаївських фермерів. Буде зроблено комплекс робіт по частковій реконструкції і очисних міста Миколаєва.
Водогін із Нової Одеси до Миколаєва протяжністю майже сімдесят кілометрів планують завершити у червні цього року. Для більшої економії на об'єктах обіцяють встановити сонячні панелі. Втім, згодом у планах відновлення старого водогону. Це вдвічі збільшило би постачання води в місто.
Ми можемо відновити старий водогін. Ми на сьогодні вже вивчили можливість будівництва нової станції забору, якщо тільки закінчується війна.
Ми, миколаївці, привикли, звикли пити воду з крана, бо вона була чиста, і це так було тридцять років. І так само ми намагаємося зробити.
Ідеальну ж воду у мережах миколаївцям обіцяють не раніше серпня.
Мрія всіх українців, щоб настав мир скоріше, а мрія всіх миколаївців – це, по-перше, щоб настав мир, а по-друге, щоб дійсно з'явилася е, хороша питна вода в кранах у нас, щоб вже забути, як страшний сон, ці баклажки.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Черговий мовно-музичний скандал збурив соціальні мережі. Вчора у центрі Києва група молодих хлопців слухала російську музику. На ввічливе прохання вимкнути та нагадування про черговий російський теракт і загиблих у Сумах молодики лише гучно сміялися та ще й намагалися увімкнути гімн Російської Федерації. Після розголосу цих трьох поціновувачів російського, а також їхніх батьків, швидко відшукала Національна поліція і ес бе у. Докладніше Василь Саф'янюк.
Я перепрошую, а ви можете виключити російську музику, будь ласка? Ви знущаєтесь, п'ять годин назад був приліт в Сумах, і ви слухаєте російську музику?
Це відео з Контрактової площі у середмісті столиці напередодні просто розлетілося по соціальних мережах.
Двоє сімнадцятирічних і один двадцятирічний хлопець не лише не вимкнули російський трек, але зробили музику голосніше і просто глумилися.
Вона йому каже: вимкніть, будь ласка, я вас прошу, а він її регоче. І в кінці вони шукали в телефоні, вони її вімкнули спеціально на зло гімн Росії. Там гімн Росії. Тобто, ну, ти розумієш, наскільки вони відірвані від реалій?
Відірваних від реальності молодих хлопців та їхніх батьків після розголосу дуже швидко знайшли правоохоронці. Поліцейські склали на порушників адміністративні протоколи за дрібне хуліганство, розпивання алкоголю у громадських місцях. А їхніх батьків притягнули до відповідальності за невиконання обов'язків щодо виховання дітей. Із поціновувачами російського провели розмову і співробітники ес бе у. І тепер вони начебто каються.
Мені дуже прикро, те, що я так відповів на її зауваження. Я прошу вибачення перед всім українським народом.
Перебуваючи біля метро Контрактова площа тринадцятого числа, слухав російськомовну музику, вибачаюсь перед українським народом.
Але такі випадки не поодинокі, і любителів російського стає дедалі більше. Минулого тижня російський гурт «Айола», який відкрито збирає гроші на армію окупантів, очолив топ сто Apple Music України.
Це зовсім історія не про музику, не про Айолу окремо, mm-hmm. а про те, ті ідеї, які живуть всередині нас. І якщо російський наратив, російський сенс, російська агресія всередині, яка зашита в цю музику, сильніша за наш наратив, наш сенс, нашу мотивацію і те, що ми несемо своєю культурою, так, ми бачимо наслідки того, що відбувається.
Те, що у нас на одинадцятому році війни і на четвертому році повномасштабної війни відбуваються такі речі, свідчення, що війну за мізки значного прошарку молоді ми програємо.
Суспільство має пропонувати альтернативи і ідеї, сенси, сильні сенси та сильні ідеї. Ем, російський наратив це може зараз зробити. Ем, чи може це зробити зараз український наратив? Для багатьох так, але, напевно, не для всіх на даному етапі.
Діяти потрібно більш рішучіше, вважають громадські активісти.
В школах діти мають спілкуватися на території школи, всередині території школи, тільки українською мовою. На перервах, на заняттях, скрізь. От всередині на території школи, будь ласкавий, спілкуйся українською мовою.
Василь Саф'янюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.